Глава двадцять дев'ять. Рабіндранат Тагор і я порівнюємо школи. Рабіндранат Тагор вчив нас співу як природній формі самовираження, як це відбувається, наприклад, у птахів. Таке пояснення дав спритний чотирнадцятирічний хлопчик Бхола Нат, учень школи Ранчі, після того, як одного разу я похвалив його за схильність до музики. Хлопчик вилив цілий гармонійний потік. Раніше він відвідував знамениту Тогорівську школу Шантінікетан, виноска, що знаходиться в Болпурі. Пісні Рабіндраната з ранньої юності були у мене на устах, сказав я співрозмовнику. Уся Бенгалія, навіть неписемні селяни, насолоджуються його піднесеними віршами. Ми з Бхолою заспівали кілька рядків із твору Тагора, який переклав на музику тисячі індійських віршів, як сучасних, так і з глибокої давнини. Я зустрівся з Рабіндранатом невдовзі після того, як він отримав Нобелівську премію в області літератури, зауважив я після нашого співу. Мене потягло до нього, бо його недипломатична сміливість щодо літературних критиків викликала моє захоплення. Я засміявся. Зацікавившись, Бхола попросив розповісти цю історію. Вчені жорстко і нещадно критикували Рабіндраната Тагора за введення нового стилю в бенгальську поезію, почав я. Він змішував розмовні та класичні вислови, ігноруючи усі запропоновані обмеження, такі дорогі серцю пандитам. Пісні його в емоційно привабливих висловлюваннях без особливої уваги до прийнятих літературних форм втілюють глибоку філософську істину. Один впливовий критик буквально ображав Рабіндраната, називаючи його поетом-піжоном, тим, хто продає, подає до друку воркування штуку за рупію. Але реванш Тагора був близьким. Весь західний світ незабаром після того, як він переклав англійською мовою свої «Гітанджалі», виноска, склав до його стоп нескінченні зізнання. Цілий сонм пандитів, включаючи його колишніх критиків, попрямував до Шантінікетану, щоб принести вітання. Після навмисно тривалого зволікання Рабіндранат таки прийняв гостей і вислухав їх похвали, похвали у стоїчному мовчанні.
Нарешті він звернув на них їхню власну звичну зброю критицизму. «Панове, – сказав він, – пахощі тих почестей, якими ви мене тут обдарували, не надто поєднуються з вашими колишніми погано пахнучими зневагами. Чи можливий якийсь зв'язок між присудженням мені Нобелівської премії і вашою здатністю давати оцінки, щодо, що раптово загострилася? Я той самий поет, який вам не сподобався тоді, коли вперше приніс скромні квіти до святині Бенгалії. Газети опублікували повідомлення про сміливий виступ Тагора. Я був захоплений прямотою людини, що не піддається гіпнозу лестощів. У Калькутті мене представив Тагору його секретар містер Ендрюс. Виноска. Просто одягнений у бенгальську дхоті, описував його я, він з любов'ю говорив про Тагора як про свого гурудева. Рабіндранат люб'язно прийняв мене. Він випромінював м'яку ауру спокою, спокою, чарівності, культури та чемності. На моє запитання про предісторію його літератури Тагор відповів, що одним із давніх джерел його натхнення, окрім нашого релігійного епосу, завжди була творчість народного поета чотирнадцятого століття Відьяпаті. Натхнений цими спогадами, я заспівав Тогорів, Тогорів варіант старої бенгальської пісні «Запали світильник свого кохання». Ми з Пхолою весело співали, розгулюючи садом школи. За два дні після заснування школи в Ранчі я отримав сердечне запрошення від Рабіндранату відвідати його в Шантінікетані та обговорити ідеали виховання дітей. Це запрошення було мною з подякою прийнято. Коли я увійшов, поет сидів у робочому кабінеті. Як і за першої зустрічі, на думку спало, що він був такою чудовою живою моделлю благородної мужності, якою тільки міг побажати бути будь-який митець. Його чудово витончене обличчя благородного патриція обрамлялося довгим волоссям і бородою. Великі зворушливі очі, янгольська посмішка і буквально зачаровуючий, як флейта, голос. Міцний, високий та серйозний, він поєднував майже жіночу ніжність із чудовою безпосередністю дитини. Не можна було знайти більш відповідного втілення ідеального уявлення про поета, ніж у цьому лагідному співаку.
Ми з Тагором скоро заглибилися у порівняльне вивчення наших шкіл, як та, так і інша, заснована на неортодоксальному напрямку. Ми виявили багато ідентичних рис: навчання на відкритому повітрі, простота, достатній простір для творчого духу дітей. Але Рабіндранат велике значення надавав вивченню літератури та поезії, а також виразу себе через музику і співи, які я вже відзначив у Бхоли. Діти Шантінікетану не навчалися йозі, але дотримувалися періодів мовчання. Поет з приємною увагою слухав мій опис вправ, що заряджають енергією. Цей комплекс вправ йогода, а також методи йогівського зосередження, яким навчалися у Ранчі усі учні. Тагор розповів мені про власну боротьбу на шляху виховання. «Я втік зі школи після п'ятого класу», – сказав він, сміючись. Було цілком зрозуміло, як його вроджена поетична витонченість була ображена нудною дисциплінарною атмосферою у класі. Він продовжував. «Саме тому я відкрив Шантінікетан у тіні дерев і під величними небесами». Він виразно показав на невелику групу, що займається у чарівному саду. Дитина знаходиться в природному для неї оточенні, серед квітів та співучих птахів. Тільки так може вона цілком висловити приховане багатство її індивідуального обдарування. Справжнє виховання ні в якому разі не може вбиватися в голову і сприйматися ззовні. Швидше воно має сприяти мимовільному витягу на поверхню нескінчених сховищ мудрості, прихованих усередині. Виноска. Я погодився, бо вважаю, що пристрасть до ідеалів, культу героїв у молоді згасне на дієті однієї лише статистики та хронології епох. Поет із любов'ю заговорив про свого батька Девандраната, який надихнув починання Шантінікетану. Батько подарував мені цю родючу землю, де він уже збудував заїжджий двір і храм, розповідав мені Рабіндранат. Я приступив до виховного досвіду тут, у тисяча дев'ятсот першому році з десятьма хлопцями. Усі вісім тисяч англійських фунтів, що дісталися мені з Нобелівською премією, пішли на благоустрій школи.
Старий Тагор, Девандранат, відомий як Махаріші, був особистістю дуже чудовою, як кожен може виявити з його автобіографії. Два роки його зрілого життя були проведені в медитації у Гімалаях. У свою чергу його батько, Дварканат Тагор, був знаменитий на всю Бенгалію щедрими громадськими пожертвуваннями. Із цього славного роду виникла родина геніїв. Племінники Рабіндраната Гогоніндра та Абаніндра у числі видатних художників Індії. Брат Рабіндраната Двіджендра був глибоким філософом, якого любили навіть птахи та лісові тварини. Рабіндранат запросив мене переночувати в, на, в нього на заїжджому дворі. Це було справді чудове видовище – бачити, як увечері поет сидить із групою учнів у патіо. Час повернув назад. Цей вид нагадував сцену із стародавньої обителі. Щасливий принц оточений відданими йому людьми, і всі сяють божественною любов'ю. Тагор стягував усі узи струнами своєї гармонії. Без усякого догматизму він приваблював і полонив серця непереборним магнетизмом. Рідкісна квітка поезії, що розпустилася в саду Господа, приваблювала інших природними пахощами. Мелодійним голосом Рабіндранат прочитав нам кілька новонаписаних чарівних віршів. Більшість пісень і п'єс, написаних на радість його учням, вигадані були в Шантінікетані. Принадність цих віршів для мене криється в його мистецтві, яке полягало в тому, що майже в кожному рядку він говорив про Бога, проте рідко згадуючи святе ім'я. «П'яний блаженством співів», – писав він, – «я забуваю себе і називаю тебе другом, тебе, хто Господь мій». Наступного дня, після другого сніданку, я з небажанням попрощався з поетом. Я радий, що його невелика школа виросла тепер у Міжнародний університет Вишвабхараті, виноска, де вчені усіх країн знаходили правильний шлях, де розум без страху, а голова тримається високо, де знання вільні, де світ не розбивається на частини тісними стінами будинку, де слова виходять із глибини істини, де невпинне, невпинне старання простягає руки до досконалості, де ясний потік розуму не втратив шлях у сухих пустельних пісках мертвої звички, де розум веде тебе до все ширшої думки і дії. В тих небесах свободи, о батько мій, нехай прокинеться моя країна.
Рабіндранат Тагор. Виноски глави двадцять дев'ять. Шантінікетан. Притулок спокою. Гітанджалі. Підношення співом. Англійський письменник і публіцист, близький друг Махатми Ганді. Містера Ендрюса шанують у Індії за велику допомогу, надану ним індійському народу. Оскільки душа часто народжується, або, як кажуть індуси, подорожує дорогою існування через тисячі народжень, немає нічого, про що б вона не набула знання. Не дивно, що вона здатна згадати те, що колись знала. Бо втілення та вивчення є цілковитим спогадом. Емерсон. Типова людина. Рабіндранат у свої шістдесят років серйозно зайнявся живописом. Виставки його футуристичних робіт влаштовувалися кілька років тому в столицях Європи та Нью-Йорку. Хоча улюблений поет помер у тисяча дев'ятсот сорок першому році, його установа Вішвабхараті все ще процвітає. У січні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року шістдесят п'ять вчителів та студентів із Шантінікетану приїхали з десятиденним візитом до школи Йогода Сатсанга в Ранчі. Керівником групи був Шрі Гхошал, ректор шкільного відділення Вішвабхараті. Гості сильно порадували студентів Ранчі драматичною виставою прекрасної поеми Рабіндраната П'юджарані. Гітанджалі. Глибоке вивчення поета ви знайдете у філософії Рабіндраната Тагора, знаменитого вченого сера Радхакрішнана.